Так. День наступний. Продовження нашої епопеї. Наразі заміна мастила. Ой. Трубочка. Збираємо це все діло під капотне пространство. А, пардон, ще. Пошатали, пошатали. Сейчас я включу світло. О. Помпочка під заміну. З дебелим люфтом вона. Ремінь не ставили, бо з люфтом. Міняємо помпу. Потім і ремень ставимо, потім закриваємо це пространство, і буде все. І потім переходимо ми вже до ходової частини. Коробка, підвіска, передок, задок. Ну, слідкуємо. Так, до трубочки тут добралися. Так як і думав, там манжетка просіла вже на заміну. Завтра їздить підібрати що-небудь, бо вдома немає нічого такого. Так, добрались трошки до помпи. Доволі нескладно воно знімається. Ну, факт той, що, я думаю, буде чути. Є таке, є таке. Опустили крильчатку вниз, щоб не мішало. Зараз ми її знімемо. Завтра вона вже буде в наявності. І будемо її ставити. Поїхали далі. Так, дібралися ми до помпочки, зняли її. Доволі все так цивільненько. Ось вона. Так, вроді би все і добре, але є одне но. Самі розумієте, це ненадовго. Десь в полі це робить, мабуть, це не є приємно. Так що робимо на упередження це все. Намагаємося зробити якісно. Так, поїхав батько за резиночкою під оту трубочку. Прийшла помпа, мастила коробка, фільтр коробка прийшло і мастило на двигун прийшло. Так, ну, приїде, я зніму розпаковочку, покажу, яке воно у свіженькому вигляді. Може, таке саме. <laughs> Хоча, навряд чи. Ну, куди це годиться? Це вже все. Це вже На металобрухт. А може і ні, може да і пристроїться інтересна така. Ну ладно, то потом. Так, рухаємося далі, то лірика. Трохи відволікаємося, бо можна трошечки і часу є. Жду запчастини. Так, спостерігаємо далі. Тут трошки підшарудить. І, в принципі, тепло, хорошо, комфортненько. Крутим потихеньку. Руки не мерзнуть. Вогник горить. Да, класно понаблюдати. Сидиш, наблюдаєш, тріскотить. Ну нічого, а нам треба працювати. Працювати треба. Так, що наразі? Прийшли деталюги всі. Прийшли масла. Так, це що у нас? Ей, іди сюди. Мастило. На коробку. Будемо з частковим заміщенням міняти. Оце класичний автомат. Так, де тебе поставити, щоб ти не мішав? Зараз десь поставлю. Отак от. Поставив. Так. Це що тут у нас? Це у нас, мабуть, фільтр. Да, це фільтр на коробку. Прокладочка. Прокладочка. Багато чого цікавого написано. Так, ага, це з цим, з муфточкою. З болтиками, з муфточкою. Отлично, отлично. Блін. Як воно так, що? Чи на лоба прицепити його треба? Так, ось муфточка сама. І міняють, бо бувають випадки, що мастило заходить в проводку. Це надо. Так, ось фільтрик. Да, конечно, все воно класно. Де тут номер? Ось номер. Кому буде цікаво. Ну, за що 1200, я не понимаю. <laughs> Далі, далі. Подожди. Так, фільтр проїхали. Помпа. Прокладочка. І резиночка і така есть. Так, сюда. Вот помпочка. Она попна.
Так. Це хто у нас? Термотек. Ну, і не люфтить.
Немає, не люфтить?
Та, те що.
<laughs> Ну і хорошо.
Красота.
Ага.
Та ж люфтила, як скотина. Ну та що, буде діло? Ставимо. Глуши. Так, і на місці. Новий ремішок. Все тут в люкс. Трубочка вже стоїть. Все там по феншую. Ставимо крильчатку радіатора, ставимо фільтр, підключаємо все, заливаємо антифриз. Так, склали докупи. Все вже на місці, все настроєно, все на місцях своїх. Деякі питання були, передивилися. Фільтр новенький. Всі хомутики перевірені, все нормально. Цепляємо клемку, заливаємо антифриз, заливаємо мастило і буркаємо. Рідини всі залиті. Зараз перевіримо, чи ніде нічого не дує, чи ніде нічого не тече. Все, прокачав. Там все добре, не видно. Глаз бачить, а телефон не бачить.
А то ж там турбінку я ж ізмазав, вона ще не іспаряється. Так, добралися ми до рульової рейки. Значить, пильника по факту він з'їдений. Оцей шар перший розбитий, концевий розбитий. Ось як він виглядає. Ну, так не чути, а воно взагалі розбито. Колеса дійсно тіліпалося. Зараз шукаємо пильник. Оці деталюги у нас вже є. Зараз ми робимо приблизно по длині те саме. І так, не ту поставив сторону. Треба другу. І пильник поїдемо пошукаємо. Я думаю, що він має бути. Ставимо новенький і збираємо. Отак виглядає ця тяга після того, як її 100% замінили вместе з пильником. Люкс. Долізли до правої сторони. Це ми поміняли, все там класненько, все новеньке. Отут тут відсутня була резинка, хльопало. Поколихали трошки оцей підшипник, він зовсім роззутий. Замовили підшипник, ждемо ще 2 дні, буде підшипник. Так, далі. Поки підшипник іде, переходимо, перетрусуємо задок. Якраз воно по часу десь так і буде. Соберемо докупи, їдемо на шиномонтаж, перевзуваємо гуму, нова гума прийшла. Так, їдемо на корекцію сходження, і машинка їде туди, куди треба. Ну і далі слідкуємо. Так, колеги, добрався до задньої вісі. Що я вам скажу? Трошки підрозстроївся, коли подивився на конструкцію кріплення заднього амортизатора. Ну, там згори, отам або маленькі ручки треба мати, або якесь, я не пойму, Ну, блін, ну там дуже тісно. Зараз підкрилок зніму, там сантиметр добавиться, ну не знаю, чи долізу туди. Там три болтика, вернее, три гаечки відкрутити на 13. Далі ступічка. Зараз, блін, тут світло не дотягнув, уже, верніше, виключив. Мабуть, чути тарабани. Підшипник під заміну. Знизу відкручую амортизатор, згори відкручую амортизатор, винімаю. Оце все діло винімаю. На перепресовку підшипник. Ну, що я вам скажу? Забарне це діло. Дуже забарне. Там підшипник чекаємо, коли прийде. Обіцяла на вівторок. Ну, походу, тут теж прийдеться замовлення удвоювати. Ще не знаємо, що з цієї сторони, з лівої. Тож беремо себе в залізного кулака і робимо. Рухаємося. Розкидав. Почти не використовуючи нецензурну лексику, але маємо, що маємо. Ось, будь ласка, слухайте. Те не чути ні. Ну, коротше, воно люфтить. Колеги, хто в темі, про проблему підлізти, відкрутити верхні три болтики кріплення амортизатора заднього на ML 270. Ну, отак. Рука не влазить, продовбався вчора півдня. Гаєчки вже слабенькі, ржаві, обходяться обичним ключом. Ну, факт той, що на психіку важко, але отаке рішення прийшло в голову. Несучої здатності воно не втрати. Закриваємо, прохватуємо і до побачення. Тим більше це для... Чим швидше, тим краще. Тож, знімаємо. Кому цікаво, <laughs> слідкуйте. Кому підходить, користуйтеся. Будь ласка. Так. Зараз оцей колпачок зняти треба. Тоже такий падлюка. Дуже ржавчина давним-давно живе. Сама головна ліва сторона дуже не занурюватися, так як тут бак. Легенько, акуратненько. І все буде добре. Так, давайте все ж таки зараз її підколупнемо цю бляха-муха. Це ж надо.
Ось такий колпачечок, він уже давно прикис туди. Ну отак от. Як ви його там відкрутите? Ніяк не відкрутите. Тож приходиться шукати питання і вирішувати радикально. Поїхали. Було отаке, а буде отаке. Оп! І готовченко. Все. Четенько. Новенько. Почти. Ой! Сейчас вот это дело демонтируем и ставим на место. Есть. Есть контакт. Ключик на 19. И погнали.